Залишились лічені дні до дати проведення позачергових виборів до Верховної Ради. На них наш народ підтвердить свій європейський вибір, як геополітичний, так і ціннісний. Проте деякі політичні ділки, які не в змозі довести правоту в політичній дискусії, вдаються до кримінальних методів тиску та залякування. На днях група злочинців захопила двох агітаторів кандидата із блоку Петра Порошенка Карпенка Анатолія Яковича. Сталося це на вулиці Лисківській. Серед білого дня понад десяток молодиків, замаскованих балаклавами, скрутили двох агітаторів, заштовхавши їх в міні-автобус з надписом «Береза» та вивезли в лісосмугу за банкнотною фабрикою. Озброєні злочинці понад годину знущалися над хлопцями, погрожували розправою та били, після чого залишили їх в лісі. По результатам подій відкрито кримінальне провадження та ведеться слідство. Кандидат в народні депутати Карпенко Анатолій Якович обурений цинічним та протиправним порушенням виборчого та кримінального законодавства, тому і звернувся зі скаргою до прокуратури міста Києва. Використання кримінальних методів не допоможе політикам прорватися до депутатського мандата. Закликаємо всіх троєщанців дати правильну оцінку методам ведення політичної боротьби опонентами Карпенка Анатолія Яковича. Зробіть правильний вибір двадцять шостого жовтня.